Привіт, любі вишивальниці! Від вас було багато запитань та прохань відзняти відео, як вишивати тричетвертні хрестики. Отже, у цьому коротенькому відео я вам про це розповім та покажу. Отже, тричетвертні хрестики виробники зазвичай позначають ось таким чином у своїх схемах. На тканині рівномірного плетення, яка у мене, досить легко хрестик поділити на 4 маленькі хрестики. Це є основа вишивання тричетвертних хрестиків. Отже, тричетвертний хрестик складається з півхрестика з кута у кут та маленького півхрестика з кута у центр півхрестика. Таким чином вишивається тричетвертний хрестик. Уважно подивіться на моє відео, і ви одразу зрозумієте, яким чином це робиться. Ось так. А тепер давайте вишиємо ось таку простеньку схему з 4 трьохчетвертних хрестиків. Ось, для чого вони потрібні? Зазвичай за допомогою тричетвертних хрестиків автори схем передають чіткість очам, вустам у своїх схемах. Тобто, коли потрібно промалювати чітко око або рот у сюжеті. Так? А тепер давайте вишиємо таку двоколірну схему. Тобто один тричетвертний хрестик ми вишили одним кольором, потім беремо голочку з другим кольором і вишиваємо такий самий тричетвертний хрестик. Ось так, як я зараз показую на відео. Таким чином ви вишиваєте хрестик двома трьохчетвертними хрестиками різного кольору. Елементарно. <laughs> Я сподіваюся, моє відео було зрозумілим та доступним для вас, тож діліться ним обов'язково, зберігайте та ставте свої сердечки. До зустрічі у нових відео!